У Подільському державному університеті готують фахівців спеціальності біометрична інженерія. Вони повинні мати не тільки навички розроблення, застосування інженерного супроводу засобів і технологій, спрямованих на відновлення втрачених органів, частин органів та їхніх функцій, а й повинні, а й певні знання з медицини, психології, особливо для того, щоб подолати психологічні моменти в роботі з людьми, які потребують протезування й ортезування. Отож, про значення даної професії, про саму професію безпосередньо далі спілкуємося із Людмилою Михайловою, деканкою факультету енергетики та інформаційних технологій Подільського державного університету, кандидаткою технічних наук, а окрім того, Віктором Дубіком, доцентом та кандидатом технічних наук. Доброго дня, пані Людмило! Слава Україні!
Доброго дня.
Отож, починаючи безпосередньо про дану професію. Біометрична інженерія, якщо можна, з власних слів, для простих людей, що це?
Дякую. По-перше, хочу подякувати вашому колективу, безпосередньо вам, пане Тетяна, за дану можливість поспілкуватися і проінформувати про те можливості, які ми даємо і будемо в майбутньому випускати спеціалістів з біомедичної інженерії. Що таке біометрична інженерія, простими словами? Це фактично ми маємо можливість робити сервіс обслуговування медичного обладнання. Якщо ми зайдемо з вами у будь-яку медичний заклад, ветеринарну клініку, бо ми говоримо про медичну біоінженерію, біомедичну інженерію, побачимо там цілий ряд нових приладів медичних, які раніше не були в нашій країні і, відповідно, за кордоном. На сьогодні ми маємо цілий ряд медичних приладів, які потребують обслуговування. Зайдемо, наприклад, в стоматологію, майже кожен із нас користувався стоматологічними кабінетами, побачимо, яка сучасне обладнання, і комп'ютери, да? І ультразвук, і так далі. Навіть самі звичайні лампи, які в нас дають тінь, якщо ми дивимося, так, в медицині використовуються так звані безтіньові лампи. Кроме цього, стерилізатори, адже є прилади, яким беруть лікар в руки, вони всі повинні пройти певну стерилізацію. От для того, щоб вміти ними користуються лікарі, безумовно. Але щоб підготувати ці прилади до роботи, потрібні спеціалісти, фахівці в даній області. Тобто ці фахівці, крім загального поняття медичного Тої анатомії, фізіології людини і, відповідно, тварин, тому що ми говоримо підготовку в загальному і медично-біомедичної інженерії, і для тварин, наших братів менших, і для нас, для людей. Тому то ми готуємо таких спеціалістів. Але для підготовки цих спеціалістів це, безумовно, повинна ма-, ми даємо базову інформацію з принципами роботи та схемотехніки. Тобто все це базується на схемотехніці, мікросхемотехніці і так далі.
Тобто ваші випускники можуть об-, займатися обслуговуванням так безпосередньо і для людей, і в ветеринар-, в ветеринарній.
Так. Ветеринарії галузі, так.
Угу. Е,
Адже наш принцип роботи організму і там, і там однаковий. Розумієте? Якщо ми говоримо про лікування тварин, комп'ютерний томограф, він використовується і для людей, і використовується також для лікування тварин.
е,
Принцип роботи однаковий.
щодо затребуваності професії станом на сьогодні, наскільки вона є актуальною?
Так, ну мені перш за все хотілося декілька слів сказати, звідки пішла ця професія. Адже це нова. В нас в Хмельницькій області такої спеціальності не готовить ні один вуз. Е, ініціатором такої спеціальності являється в минулому Харківський національний технічний університет імені Василенка, на сьогодення це Харківський державний біотехнологічний університет. Ми всі фактично там пройшли і аспірантуру, і захищалися, і в нас, відповідно, по цій спеціальності ми маємо в нашій, в Кам-, іменно в КАМ'ЯНЕЦЬ-ПОДІЛЬСЬКОМУ, бо не лише в нашому університеті, а й в коледжах, дев'ять спеціалістів випущено. Тобто, які безпосередньо вміють примінити той чи інший ультразвук, е, значить, е, е, апаратуру, е, схемотехніку в тим чи інших медичних приладах, які використовуються відповідно для лікування і тварин, і людей. Ну і безпосередньо відповідь на ваше питання, це стосовно того, що як ми в нас почали відкривати. Безумовно, в них було відкрите раніше. В деяких політехнічних університетах і в Харкові, і в Києві, і навіть в НУБІПі відкриті ці спеціальності, їх дуже мало, їх всього дев'ять по Україні, в тому числі і в нас. І, ви знаєте, якось так вийшло по житті в мене і моїх колег, що ми маємо справу з медициною, стоматологією, ну, колеги в нас знайомі, І ми почали говорити на тему, що от вони почали жал-, нам е, говорити, що в них немає спеціалістів по обслуговуванню. Є один спеціаліст, і дуже важко його запросити, тому що зараз е, на кожному фактично шляху у нас ці медичні прилади, а обслуговувати нема кому. Каже, от було б добре, якби в нас випуска-, були такі спеціалісти підготовлені. І отак з загальними зусиллями наших колег, наших товаришів по життю, давайте будемо відкривати, тим паче в нас є база. І наші ем, колеги, і вони вже сьогодні наші стейкхолдери, е, допомагають нам з певною технікою, яка в них не працює, яка вже не підлягає ремонту, сервісу. І вони нам дають, щоб ми могли показати принцип роботи тої чи іншої машини медичної. І могли вчити наших здобувачів вищої освіти.
Чий досвід використовували при впровадженні даної спеціальності? Як наскільки, можливо, іноземних вишів, наскільки тісно співпрацювали з всеукраїнськими вишами, українськими, так, для того, аби якісніше впровадити дану професію і все ж таки йти в ногу з часом?
Так, безумовно, якщо не буде обміну думками, якщо не буде спільних конференцій, спільних круглих столів, не буде того розвитку і тих знань, які потрібні і для нас в першу чергу, і щоб ми їх передавали майбутньому поколінню. Тому то основою для нас являється е, на сьогодні, і ми дуже тісно спів, співпрацюємо з Харківським державним біотехнологічним університетом, звідки пішла вся ця основа. Ми дякуємо, безумовно, нашим колегам, нашому вже покійному шефу, який нам допоміг, Черенков Олександр Данилович, який фактично є основником даної спеціальності. Там лишилися в нас ще цілий ряд колег, професорів, докторів наук технічних, з якими ми співпрацюємо. І в майбутньому, я надіюсь, ще не раз будемо працювати, тому що ми спілкуємося з ними не лише як круглі столи, обмін думками, науковими статтями і так далі, і так далі. Ми так звані проводимо гостєві лекції. Тобто професор, наприклад, з Харківський, да, підключається по відеозв'язку з нами, і лекція проходить, і він розказує нам інформацію. Ми можемо ділитися, безумовно, з нашими, нашими філіалами, які в нас є при медичних закладах і при закладах ветеринарної клініки. Тим паче в нас рядишком з нами, ви знаєте, в нас в університеті є ветеринарний факультет, є от клініка фауна, в них Гарна апаратура. За десять метрів від нас ця клініка, ми водимо туди студентів, показуємо, співпрацюємо і так далі.
Щодо безпосередньо науково-педагогічного складу, чи вистачає зараз фахівців, аби викладати студентам ті чи інші спеціальності, і в якій формі іде навчання? Це теорія, а після вже практика чи дуальна?
Дуальна освіта взагалі полягає в тому, що дуальна освіта – це ми так повинні п'ятдесят працювати, навчати теоретично, п'ятдесят працювати на виробництві. Це повинні бути спеціальні програми, спеціальні навчальні плани і так далі. Поки що в нашій країні дуальна освіта – це ми проводимо як експеримент, як такої нема. Але є так званий індивідуальний графік навчання. Тобто, наприклад, лікар, який працює в даній, з даною апаратурою, він по індивідуальному графіку працює з нами як по теорії, відповідно, в себе він працює як на практиці знаходиться, він працює з даними медичними приладами. Безумовно, в нас є так звана програма Moodle, де в цій програмі ми викладаємо повністю всі лекції, лабораторні заняття, практичні заняття. Тобто здобувач працює як дистанційно, потім є дні консультації, де він приїжджає до нас і безпосередньо вже в лабораторії працює з нашими спеціалістами, фахівцями, з нашими доцентами і викладачами.
Угу. Щодо е, безпосередньо, скільки вже фахівців підготував ваш виш у цій професії і скільки станом на сьогодні?
Професія нова. Ми лише в минулому році почали перший набір. В нас на сьогоднішній день по першому наборі в нас є ціла група. Вже ця група десь до двадцяти семи, двадцять сім чоловік. Зараз у нас перший курс набор, і держава виділила наш, даже державні замовлення, бо якщо в минулому році в нас були лише на комерційній основі, в цьому році ми вже маємо державні місця. Тобто держава зацікавлена в даній професії, в даних фахівцях. Тим паче сьогоднішнім, на сьогоднішньому дні, при сьогоднішньому дні. Тому що не так-то легко купити, викинути старе обладнання, купити нове обладнання, тому що це дуже великі кошти. Медичне обладнання дуже дороге, тому що це зв'язано, по-перше, з складною мікросхемотехнікою, мікропроцесорами, електронікою, а це все коштує немалі гроші. Тому то треба, ми маємо можливість, щоб наші студенти, безумовно, навчалися, і ми не можемо мати такі кабінети, де ми можемо показати це обладнання. І ми тому то поєднуємо так звані філії, філіали, філії, на яких ми можемо приводити наших здобувачів, а деякі безпосередньо вже і працюють. Ми, ми з вами говорили про індивідуальну форму навчання. І е, показувати безпосередньо, тому що робота фахівця – це практична робота, це не теорія. На практиці ми повинні одержати максимально то, що ми можемо дати. Безумовно, хороша спеціаліст – це треба мати хоча б за плечима десять років безпосередньо роботи в тій чи іншій, з тим чи іншим приладом. Тим паче прилади у нас є різні. У нас є і комп'ютерні томографи, і є стоматологія, там зовсім по-іншому, інші прилади. Ну, тут вже, а ми говоримо про базову інформацію і надання теоретичних знань з тої чи іншої дисципліни.
Щодо актуальності професії після повномасштабного вторгнення, адже ми знаємо, що ваші випускники повинні мати не тільки навички розроблення, застосування інженерного супроводу засобів технологій, спрямованих на відновлення втрачених органів, частини органів та їхніх функцій, а й певні знання медицини і психології, так? Е, наскільки от сьогодні, можливо, якийсь новий вектор взагалі відбувся у даній професії, можливо, якісь додаткові дисципліни додалися під час навчання?
Справа в тому, що якщо ми будемо говорити про психологію, це трохи інший напрям. Психологія – це наші мозки. Це ми працюємо. Да, в нас є по цьому поводу спеціальна спеціальність, яка називається психологія, але освітня програма називається реабілітаційна психологія. Зараз ми говоримо про біомедичну інженерію. Це безпосередньо е, прилади, апарати. І е, в даному питанні, дивіться, в нас е, в Кам'янець-Подільську дуже є гарне товариство з додатковою відповідальністю, підкреслюю, додатковою відповідальністю, ес ка бе МЕД, які готують різні типи датчиків для використання їх в медичних приладах і для того, що вони є додатком для стимуляторів, щоб люди, коли Вони є фактично як стимулятори для роботи, от коли людина паралізована рука, нога, і ці стимулятори допомагають відновити функції попередні, тобто здорової людини. І от ми з даним підприємством маємо тісні зв'язки, вони нам подарили стенд цих датчиків, які вони випускають. Ми безпосередньо з ними працюємо, і, і там у нас створений філія, де ми маємо можливість привести студентів і самі більш докладніше ознайомитись з тою продукцією, яку вони випускають.
Якщо говорити, дійсно, ви сказали, ви зазначили за те, що медичне обладнання є дуже дороге і багато чого ми отримуємо зараз як гуманітарна допомога з-за кордону.
І так,
Чи готуєте ви студентів для роботи на таких апаратах? І де готуєте? Можливо, співпрацюєте ще і з лікарнями, куди потрапляють такі медичні апарати?
безумовно. Безумовно, ми працюємо з лікарнями. Одною із базою у нас є наша дитяча міська лікарня. Ми з ними співпрацюємо, і наші викладачі, наші фахівці їм допомагають цій лікарні. От, безумовно, десь недавно ходили наші викладачі, ми вам надавали інформацію, де вони ремонтували певну апаратуру, налагоджували, бо це робота налагодження, перш за все, датчиків. Вони налагоджували, допомогти. Це все робиться на так званих волонтерських умовах, без всяких оплат, без нічого. Ми просто допомагаємо, тому що діти – це наше майбутнє. І тому то в першу чергу медичному закладу, дитячому міському закладу, це нам потрібно допомогти. Це просто людські якості, які ми не повинні забувати, особливо в сьогоднішній час. Ми повинні всі згуртуватися і разом робити то, що ми можемо зробити.
Ви зазначили, що це у вас перший набір, так? двадцять сім студентів станом на сьогодні навчається у вас.
Так.
Скільки буде тривати навчання е, загалом і е, на якому курсі, що, от, на що іде такий посил більше?
Е, ну, перші два курси ми вважаємо, що це курси загального, загального напрямку. Загального напрямку. Е, хоча після першого курсу в них вже була ознайомлена практика знайомча, і ми водили з викладачами, ходили на філії, на бази практик, працювали. Е, зараз буде після другого курсу знову, але це вже практика більш серйозніша, де ми вже безпосередньо зможемо в чомусь приймати участь. Тобто вже певне якесь невеличке наладження будемо, показувати будемо і так далі, і так далі. Термін навчання в нас фактично чотири роки.
Це буде випуск бакалаврів. Освіта вища, але не повна. Бакалавріат закінчується. В майбутньому, подивимося, ми так плануємо, що в майбутньому з часом ми зможемо відкрити і магістратуру. Але за новими сьогоднішніми законами ми чекаємо нових візій від нашого Міністерства освіти. Як у нас буде, який термін буде магістратури, не знаємо. Тому що магістратури зараз в основному термін навчання от, тих спеціальностей, які в нас є, це рік і шість місяців, але дана магістратура може бути і до двох років. Що нам, нас в майбутньому чекає через два роки, ми ще поки не можемо далекоглядно так сказати.
Після даної освіти, яку отримують у вашому виші, ваші випускники, випускники можуть іти працювати безпосередньо.
Да, безпосередньо, безпосередньо.
До Віктора Дубіка, так, ще одного нашого гостя, наскільки важко взагалі станом на сьогодні, згідно технічних оцих всіх умов, які є, навчити студента працювати за тою чи іншою апаратурою, адже час не стоїть на місці і щороку оновлюються якісь технологічні моменти, технічні моменти в тій чи іншій сфері.
Значить, дивіться, в загальному схемотехніка, вона, ми, ми даємо базові знання схемотехніки, так і загальних принципів роботи. Тобто це базисні знання, які дають можливість студентам потім брати різну технічну літературу, технічну документацію. Тобто наше завдання навчити працювати студента з обладнанням і з технічною документацією на це обладнання. Тому що розвиток техніки дуже швидкий, і це постійно необхідно вчитися, це постійно необхідно їздити на підвищення кваліфікації, так, на фірми, тому що якщо ми беремо прилади, ну, фір, фірмені прилади, вони, коли поставляють, вони мають давати свої гарантійні обов'язки, так, гарантії. Тобто, і щоб бути фахівцем, який задовільняє цю фірму, необхідно на цій фірмі також вчитися, проходити стажування і отримати відповідні ліцензії, які дають змогу вже працювати на дану фірму вже в повному обсязі.
Значить, ну, наш вуз дає таку можливість, що студент може, щоб підвисити свій рівень, так, і вже бути фахівцем на високому рівні.
Зрозуміло, ми вам дякуємо за це, дякуємо за те, що долучилися до нашого етеру. Отож, Людмила Михайлова, декан факультету енергетики та інформаційних технологій Подільського державного університету, кандидатка технічних наук, та Віктор Дубік, кандидат технічних наук.